Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. Сьогодні про начальника. Як правильно сказати? Начальник відділу? Так, це нам логічно вписується в мовленнєвий ряд. Однак, як часто можна почути, завідувач каф... завкафедрою, завідувач кафедрою, а ще частіше завідуючий кафедрою. Дехто може сказати катедрою. Так, і про тижицю, і фижицю я говорила ось тут в цьому фільмику вже давно-давно. Запрошую відсвіжити у пам'яті. По-перше, про завідуючого. Це є недолуга калька з російської мови. Адже у в українській мові використовуємо завідувач. І говоримо завідувач кого-чого, кафедри або катедри, але не завідувач ким чим. Катедрою ні, завідувач кафедри. Так само говоримо про управителя, а не управляючого. Ми не говоримо управляючий компанією, тільки управитель компанії. А як ви говорите у щоденному мовленні? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Якщо ви чуєте за кадром тихеньке посопування, то це мій дорогий друг Микусь. Його немає, його не видно, але він поряд спить. Вибачайте вже, так приснулося хлопчикові. Дякую за те, що були сьогодні зі мною. До наступних зустрічей. Па-па!